У Шостці приєднатись до гвардії наступу можна, звернувшись до міського ЦНАПу.
Продовжуємо співпрацю е, з програмою «Гвардія Наступ», Е, надаємо інформацію громадянам і працюємо далі.
Долучившись до нових підрозділів, кожен може зробити свій внесок у спільну справу та наблизити перемогу України.
Державна програма, це ніхто не силує, це добровільно йдуть військовозобов'язані жителі нашої громади і не жителі нашої громади можуть приходити і реєструватися у гвардію наступу.
Затверджено порядок надання роботодавцям компенсацій за працевлаштування зареєстрованих безробітних пільгових категорій.
Тому нашим роботодавцям, які працевлаштовують безробітних, я прошу звертатись до центру зайнятості за оформленням цієї компенсації.
На минулому тижні працевлаштовано тридцять дві особи з числа безробітних.
І працівники служби зайнятості допомогли у комплектуванні психологів для роботи в нових структурах, які будуть працювати з малозабезпеченими сім'ями та а, жінками.
З першого січня цього року роботодавцями Шосткинської громади до Шосткинського центру зайнятості було подано сто сорок чотири вакансії, на які було працевлаштовано сто дев'ять безробітних.
На сьогодні на території О Т Г працює а, дев'ятсот сорок роботодавців, що використовують найману працю. Серед них юридичних осіб у нас триста дев'яносто одна і ФОПів п'ятсот сорок дев'ять. На обліку в центрі зайнятості зараз перебуває тисяча двісті п'ятдесят безробітних, із них двісті п'ятдесят три отримують допомогу по безробіттю. сорок сім наших безробітних працювали на громадських роботах, і зараз ми готуємо документи на, а, і людей для а, продовження громадських робіт у березні місяці.
З умовами прийому до гвардії наступу ознайомлюють і у Шосткинському центрі зайнятості.
Я хотів би звернути увагу, що не просто пропонувати безробітним на військову службу, а конкретно до гвардії наступу і в порядку інформування, щоб ми розуміли, з боку рашистів воюють, ви знаєте, уголовники, які прямо з тюрм відправили туди на фронт. А у нас на військову службу не, не можна зарахувати людину, яка має, має судимість навіть, розумієте, наскільки величезний розрив.
Триває робота з виплатою державних допомог для жителів Шосткинської громади.
сто шістдесят дев'ять отримувачів на банківські та поштові установи отримали сімсот дев'яносто шість тисяч гривень на минулому тижні. На цьому тижні вони вже отримують для себе. сто двадцять чотири внутрішньо переміщені особи подали документи на призначення допомоги на проживання. Працівниками управління опрацьовані пакети документів та направлені для, до інформаційно-обчислювального центру Мінсоцполітики для нарахування їм допомоги. Будемо чекати, коли відповідна допомога прийде.
до міста.
За словами Антоніни Миколаївни, опрацьовано двадцять три пакети документів осіб для забезпечення технічними засобами реабілітації. Міський голова у свою чергу нагадав, що триває загальнодержавна програма підтримки населення з надання деревини для опалення.
Дровами для військових, які знаходяться на фронті. Подумайте, як їм допомогти.
З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів у сумі понад двадцять п'ять мільйонів гривень, що складає майже п'ятдесят чотири відсотки від плану місяця.
А На минулому тижні було виплачено другий аванс, а на цьому тижні плануємо виплатити е, розрахунок по заробітній платі за лютий місяць. Інші видатки е, фінансуються згідно постанови п'ятсот дев'яносто е, з урахуванням змін.
Шосткінський арт-центр продовжує приймати роботи на щорічну традиційну виставку «Весняний капіш». Продовжує свою роботу і виставка мистецької резиденції. Про це повідомив очільник відділу культури Ігор Фатун.
Школа мистецтв, чотири відділення музею, дев'ять бібліотек і сімнадцять філій Центру культури і дозвілля забезпечені генераторами, паливно-мастильними матеріалами, продовжуємо накопичення пунктів незламності.